Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до вечірнього випуску, який йде в нас по середах, що робиться в нас на Банковій, наші вежі Кремля, що в них там тільки що випадав король кубків, здається, це був, але неважливо, зараз ми його... Зараз ми подивимося, що робиться на Банковій, що робиться на Банковій. Якась безвихідна ситуація. <clears throat> Зараз будемо дивитися, що робиться на Банковій. Якийсь конкретний провал. Намагання ще з усіх сил це втримати, відбитися, там конкретна війна йде. Дивіться, десяточка мечів, десяточка жезлів. Накалилася ситуація до, ну, скажімо так, до приділа. І тут іде, угу, двадцятий аркан. Тобто іде якась, знаєте, остання трансформація на Банковій. Тобто, дивіться, Кулеби нема. Так, а, все, за що вони не беруться, тут, ну, скажімо так, тут потрібно швидко, навіть не швидко, дивіться, а, зараз я поясню. А, ці два старші аркани, ну і ось ця теж, а вони протиречиві один проти, ну, одного. Сила, суд і помірність. Тобто тут хочеться оці всі речі, які відбулися в країні наразі, так, їх хочеться якось а, загладити, зализати, а, відстояти свої позиції, не здатися. Ось, тут будуть зараз, наскільки я розумію, дуже багато шлаків виходити. От відверто кажу, буде дуже багато виходити. По двадцятому аркану, тим більше, що це на дні колоди, це говорить про те, що дуже багато речей зараз вийдуть. Знаєте, от як той черяк, вийдуть на поверхню. Вони такі не зможуть їх втримати, ці речі. Дуже багато. От по, по десятці жезлів. Це, звичайно, в першу чергу приведе до розвалу. Тут і силовики можуть бути, тут можуть бути протистояння. Ось, але це більше внутрішнє, на Банковій. Тобто, хто отримує владу, скоріше за все, як утриматись при владі. Тут, скоріше за все, я так думаю, і Єрмак, і а, Татаров, і Зеленський, вони тут всі, тому що десятка жезлів говорить про те, що всі зграя, зграя, скажімо, навіть так. Бачите, дивіться, медитація йде, щоб о, утриматись при владі, щоб, ну, скажімо так, заспокоїти публіку, можна теж сказати. <clears throat> Тут будуть прийняті якісь рішення самим Єрмаком і його оточенням. Але, ви знаєте, відверто кажу, то мертва, мертвому припарка. За кордоном і так все, все, всі, всі все знають за кордоном. А тут більше буде йти якихось ультиматовів, ультиматовів за кордоном. <clears throat> Зараз ми подивимося тут. Ви знаєте, дивіться, накопичується дуже швидко, зараз накопичується інформації, яка йде з-за кордону. Тобто чіткі висловлювання преси, посадових осіб, звинувачення. От навіть, дивіться, мені зараз що згадується, найостанніше, те, що Зеленський був у Парижі, і як в газеті якась посадова особа, ну, скажімо так, розкритикувала Зеленського, що він, ну, як бомж прийшов. Да. Це прибли... Я точно зараз не пам'ятаю, як він там написав, але що в нього немає грошей, щоб купити собі костюм. Розумієте? Ось, можливо, він розжирів і йому вже костюм розпух. <clears throat> Вибачте, не налазить. Розумієте? Ось. На Єрмака точно, навірно, не лазить, але гроші в них є, можна все організувати. Розумієте? Це міжнародний рівень. А, хотіли би ви, щоб людина, з якою ви зустрічались, прийшла і, і... Ну, гаразд, я не буду про це. Так. Вам теж буде неприємно, просто так скажу. І тут ідуть з-за кордону, ось конкретно видно, з-за кордону. Терпіння в них ще є, скажімо так. Як надовго? <clears throat> Це вже інша справа. Але, дивіться, тут вже е, неможливо е, осягнути шкоду, яку нанесло це шапіто країні. Ось якось так. Давайте зараз подивимося, чим зайняті е, шапітолій, головний шапітолій країни, чим вони зайняті зараз. Я їх називаю вже шапіто, тому що це не можновладці, це шапіто, дерибан. Так, чим вони зараз зайняті на даний момент? Ну, особистими питаннями, особистими питаннями, скандалами.
<clears throat> І, і в принципі, в принципі, тут якось утримати люд, утримати е, при владі, дивіться, і не залетіти до в'язниці. Ось якось так. Тут, щоб, розумієте, уникнути, щоб уникнути в'язниці. Дивіться, ось навіть по цій карті можна сказати, що вони готові в будь-який момент тікати, якщо буде якесь повстання. Ось ця карта говорить про якесь силове заворушення. Ось якщо ви, ем, бачите, це Україна випала. Їхня особиста безпека, скажімо так, ну, під загрозою. Поки що ця загроза невелика. Ось. Поки що невелика. Чи дійсно вони готові тікати? Ну, по цій карті так. Готові. Ви знаєте, в любий, в будь-який момент. В будь-який момент. Будь-яке заворушення. Але, ви знаєте, я би навіть сказала, тут дуже якась, якась швидка розв'язка буде. А, дивіться, зараз я перепитаю ще карти Таро, тому що тут вийшла блокада. Дивіться, в них страх, <clears throat> що якщо мусять тікати, а військові, бачите, вийшов військовий, військові можуть їх не випустити, тобто заблокувати. І може бути по справедливості. У них, я скажу так, ми, ми запитали, чи е, готові вони тікати, наскільки це в них серйозно, так? По справедливості це теж говорить про те, що а, вони не хочуть справедливо відповідати за свої злочини. Ось, але е, страх, я би сказала, страх, що можуть ось вже в цьому ряду у нас, вони, скажімо так, знаєте, як, ну, задниці вже підгорають, скажімо так. Ось по цим картам це вже задниці, вже є знаки, що підгорає. Давайте так. Вони розраховують, буде це в цьому році, ось це, що їх можуть затримати, що їх можуть посадити. Бо справедливість – це теж суди, щоб ви розуміли. Що це за карта? Ага. От, і трічка мечів, розумієте, вони, ну, страх тут є. Я би сказала, вони розуміють це все. Давайте подивимося, це буде в цьому році, вони, як вони розраховують, цей рік чи наступний? Ймовірніше, цей рік, ще двадцять четвертий чи вже в двадцять п'ятому році. Тут, ну, тут страх, обман.
Ну, вони розуміють, що тут змахлювати нічого не вийде. Якось так. Вони розуміють, що не вийде нічого змахлювати. Що якщо дійсно якесь буде повстання, якесь це. І знаєте, тут скоріше за все, після... Ну, справедливість вона не просто так випала. Я ще тут докладу. В принципі, ви знаєте, страх в них є. Тут особиста безпека. Як захиститись, як е, е, тут, знаєте, чи вдасться втекти. Ось їх, в принципі, вони розуміють, особливо, а ну, зачекай, це Єрмак чи це хто, чи хто це? Тому що тут дуже цікаво виходить, що дійсно, а, давайте так, це Єрмак. Чи розуміє взагалі щось Зеленський? Це Єрмак, Зеленський, Татаров давайте візьмемо, ну і та інші. Єрмак розуміє, Зеленський, ну, Зеленський з кубком, все зрозуміло. А, Татаров. Татаров розуміє, що його рознесуть, та інші. Та інші, вони під дияволом зараз, розумієте? Дивіться, ось, і вежа. Тобто, усі розуміють. А Зеленський думає, що він ще зможе вийти. А, ну, знаєте, от як він зайшов до влади а, серіальчиком, так само серіальчиком по добру і вийде. От Зеленський чомусь він єдиний з усіх, ніби в абстракції. По кубкам зараз я докладу. По кубкам це, в принципі, може бути тому, що він під якимсь, якоюсь речовиною. Навіть якщо ви побачите цю карту, бачите, кубок так, голова піднято, гордо так, все, знаєте, блазень. От щось в мене йде ось так. Зеленський, він не розуміє, він не бачить цього, він не враховує ось цих ризиків. Зараз я докладу. Він чомусь не бачить цих ризиків. А, є такий вислів, навіть не блазень, дур, не дурний вельможа, а загонистий, можна якось так сказати. Знаєте, занадто а, великої думки про себе.
Но в нього є, давайте я так скажу, меншовартості, оцей комплекс є в нього. Людина, яка постійно про це говорить, я ж не тряпка, я ж не це, розумієте, постійно нагадуючи, це говорить про те, що в нього є комплекс неповноцінності, ось так я скажу це. Тут, в принципі, він е, пропускає по цим картам, е, чому він е, такий в нього стан, от е, е, Єрмак стопроцентно, е, Татаров він взагалі знає, що його знищуть, і інші, всі ось ці слуги народу, всі вони мають страх, крім Зеленського. Чому? Тому що він наразі ось під речовинами, так? Під речовинами, і він, як я вже ось тепер сказала, тобто не враховує наразі. Ось цієї небезпеки він не відчуває. Ось це, що зараз хилитається, ось цей шанс, він цього не бачить. Він не бачить, тому що він під, ну, давайте я скажу, під кайфом. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Цікаво, буде цікаво почитати вашу думку щодо цього. Як бачите ви, чому Зеленський єдиний з усіх такий дурень випадає? Розумієте, лицар кубків це, ну тут можна і до отшельника при, при цю карту порівняти, з отшельником теж. Він, отшельник теж такий. Зараз я знайду, вам відлюдника покажу, як виглядає відлюдник в цій колоді. І це мені нагадало. І тоді ви зрозумієте, що я маю на увазі. Розумієте, ось інші лицарі, ось, вони інакше. Тут ніби під мухою людина. Ось, бачите, відлюдник. Тільки єдиний відлюдник, йому якось, знаєте, тут людина ще дуже багато звертає увагу на якийсь почот, так, знаєте, бадьориться, а насправді ось вона в такому, ну, скажімо, вісімка кубків, це теж перебор. Перебор, але він ще в щось вірить, він ще в щось, якось, знаєте, бадьориться, це, але не помічає головного, що це небезпека вже для нього. Ось як я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мирної вам ночі, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!